Одного разу десь на шафі. Друзі, привіт! Скільки існує людство, стільки воно, мабуть, і хоче дати відповідь на питання, що було перше, курка чи яйце. Тому в наших домівках і будівлях що з'являється перше? Гігабітний інтернет чи роутер стандарту WiFi шість? Ніхто не знає відповіді на це питання, але, можливо, комусь повезло і у когось з'являється це одночасно. Тому, коли у вас в домі є роутер WiFi шість, гігабітний інтернет, постає питання, що хочеться, щоб тепер вся домашня техніка працювала в стандарті WiFi шість. І перше, на що ми звертаємо увагу, це, звичайно, наші ноутбуки. А для того, щоб наш ноутбук запрацював в стандарті WiFi шість, нам потрібно зробити апгрейд, модернізацію і змінити WiFi модуль. Тому зараз я вам покажу весь шлях, щоб в вашому ноутбуці з'явився WiFi шість і, звісно, збільшилися швидкості. Для початку дістаємо такий провід, втикаємо його в наш роутер і під'єднуємо потім до ноутбука. Вперед! В даний час в моєму ноутбуці знаходиться ось такий WiFi модуль, який працює в стандарті WiFi п'ять A C, і ми його будемо змінювати. Стартуємо. Ось така у нас зараз швидкість. До трьохсот на завантаження. Ну, з однієї сторони непогана швидкість, але, можливо, ми її покращимо. І двісті, знову триста, двісті п'ятдесят, триста. Така в нас зараз швидкість. Добре. І так, вимкнули обов'язково ноутбук, від'єднали його зарядний провід і вскриваємо. Так, відкрили. І ось він наш WiFi модуль. Будемо тепер його змінювати на новий. Тепер нам потрібно від'єднати ці два провідка. Я це роблю звичайною дерев'яною зубочисткою. Просто вверх, хоп, і підіймаємо. Зняли провідки, відкрутили, і тепер його можна спокійно буде вийняти. Оп. Поставили новий. Зверніть увагу, він підпружинюється. Тепер його потрібно зафіксувати.
Новий модуль на місці, зафіксований і під'єднаний. Збираємо. Далі з під'єднаним дротом від роутера вмикаємо свій ноутбук. Завантажуємо. Далі на комп'ютері заходимо в диспетчер пристроїв і бачимо, що у нас якийсь пристрій не розпізнаний. Що ми робимо? Вибираємо властивості. Де він дівся? Драйвер. І будемо шукати оновлення для драйвера. Спробуємо автоматично. Не вдалося. Окей. Варіант номер два. Заходимо в програму підтримки свого ноутбука і запускаємо пошук драйверів. Шукаємо. Так, варіант ще один для того, щоб встановити драйвер. Йдемо на сайт Intel, вбиваємо назву свого модема і знаходимо програмне забезпечення. Викачуємо екзешний файл і будемо його встановлювати. Запускаємо. Звичайно, потрібно прийняти і встановити. Чекаємо. Хід установки ще продовжує йти, але вже ми побачили, опс, в мережевих обладнаннях наш WiFi модуль шість E сто шістдесят мегагерц. Чекаємо завершення установки. І так, установку драйвера завершено. Бачимо тепер його серед Intel WiFi шість E A X двісті десять сто шістдесят. Тепер можна буде, я думаю, тестувати наш WiFi шість. Тепер від'єдную провід і має з'явитись у нас мережа WiFi. Або ні. Тепер знову нам потрібно взяти і під'єднатися до вашої мережі WiFi. Підключилися без проблем, WiFi є. Йдемо тестувати швидкість і порівнювати з тією, яка була до того. Ноутбук повідомив мені, що тепер у нас є WiFi шість, і зараз ми зробимо замір швидкості. А от і порівняння. На початку ролику ми бачили, швидкість була двісті п'ятдесят, зараз ми бачимо більше шістсот. Ну, думаю, майже шістсот і двісті п'ятдесят – це різниця вдвічі гарна. Як бачимо, в другу сторону швидкість сімсот п'ятдесят, сімсот, майже вісімсот. Що сказати, апгрейдом задоволений.
І в кінці, що сказати? Тепер WiFi шість в кожну домівку. Як бачите, проапгрейдитися не тяжко. Це може зробити будь-хто. Звичайно, якщо ви знайдете і купите собі новий WiFi модуль, я свій старенький викидаю і буду користуватися в майбутньому новими технологіями WiFi шість у кожний дім. Дякую за перегляд. Якщо вам цікаво подивитися про цей роутер WiFi шість, будь ласка, зверніться до моїх минулих відео. Всім бажаю щастя, зі святами, всього найкращого, разом до перемоги!